Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про Всесвітній економічний форум у Давосі. Гість нашої студії Сергій Толстов, директор Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень. Вітаю вас, пане Сергію. Отже, все-таки триває сорок третій Всесвітній економічний форум.
Вітаю.
І що зараз найважливіше для України? Тому що а, заяви вже Віктора Януковича були вже, і був виступ Юрія Бойка. Все-таки, що зараз обговорюють?
Ну, в цілому, Всесвітній економічний форум – це не те місце, де справді щось вирішується. Тобто, звичайно, для підготовки кожного форуму напередодні і на самому форумі готуються певні матеріали, які так би демонструють певний мейнстрім світової політики, економіки та соціального розвитку. От на сьогоднішній день все ж таки головне питання Всесвітнього економічного форуму, яке формулюється в доповіді керівництва, це збільшення розриву між багатими та бідними, тому що криза кризою, але під час кризи багаті
Багатшою. Угу.
стали ще багатшими, а бідні продовжують бідніти. І я думаю, що оскільки криза очікується десь до дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять п'ятого років, то в бідних є ще шанс чимось поділитися з багатими.
А власне, загальний, якщо такий настрій форуму, все-таки більш оптимістичний, тому що всі налаштовуються, ну от попри кризу, налаштовуються на динаміку до зростання. В чому може це виражатися?
Ну, оптимізм є, ну, так би мовити, службовим обов'язком урядових кіл і великого бізнесу. Тому що урядові кола, якщо вони будуть казати про песимістичні сценарії, то вони можуть матеріалізуватися. А оптимізм є логікою і тактикою будь-якого уряду, який все ж таки, ну, хоче, щоб люди вірили в те, що він робить все як слід. А бізнес, він налаштований оптимістично, тому що якщо він буде налаштований оптимістично, то його розжируть і роздеруть його партнери, конкуренти та інші структури. Але ж бізнес – це конкурентне середовище, а держава і суспільство – це соціальне середовище.
Чи можна вважати, ну от якщо говорити про державу і суспільство і Україну, зокрема, чи можна вважати угоду, яка планується бути підписана стосовно видобутку сланцевого газу, дійсно позитивною?
Ну, вона позитивна з точки зору взагалі підходу і логіки, тому що коли йдеться про диверсифікацію джерел постачання газу, то будь-які можливості, які дозволяють поліпшити ситуацію, вони добрі. Але з іншого боку, це дуже проблемна сфера, тому що за тими розрахунками, які я бачив, собівартість сланцевого газу в Україні, ну, становитиме мінімум десь двісті сімдесят — двісті вісімдесят доларів за тисячу кубометрів.
Угу. Для України це невигідно?
Це вигідно порівняно з теперішніми цінами, які становлять чотириста тридцять доларів.
Угу.
Однак водночас в економічних, в економічній та політичній сфері є різні прогнози, в тому числі можливість подешевшення енергоносіїв, якщо економічна криза буде тривалою, якщо вона призведе до згортання промислового виробництва. І то тоді цілком можливо, що виконання цих угод може стати невигідним. Тобто, знову ж таки повторюю, виконання цих угод в Україні, враховуючи велику, великі інвестиції, які потребують їх реалізації, інвестиції, звичайно, будуть робити ті компанії, які підписують з українським урядом відповідні угоди, то за умов дорогого газу ці, це вигідно і це рентабельно. Якщо, скажімо, ціни на газ будуть скорочені, так само, як і на нафту порівняно з теперішнім рівнем, то тоді цілком можливо, що вони не будуть виконуватися, оскільки будуть більш вигідними інші способи компенсації. Однак на, на теперішньому етапі тактика українського уряду полягає в тому, що всі, всі средства хороші.
Угу. Як ви бачите перспективи видобутку вугілля і взагалі нашої от, енергобезпеки в Україні, зокрема? Наскільки ця проблема буде якось вирішуватися, наскільки це буде більш оптимістично виглядати в наступні роки?
Ну, в цілому, ті заходи, ті, ті напрямки, які намічені, включаючи диверсифікацію постачання газу, можливо, також і нафти, це правильні кроки, однак це не дуже швидка перспектива. Для того, щоб одержувати газ через газові танкери, скраплений газ, то потрібно будувати інфраструктуру і укладати певні угоди про оренду, і певні контракти, які також укладаються заздалегідь, тому що, скажімо, в енергетичній сфері вважається за правило, що угоди добрі чи якийсь шлях постачання добрий, коли всі, всі об'єми газу і нафти законтрактовані.
Угу.
Ну, то, то, Що стосується азербайджанського газу, то за останньою інформацією азербайджанська сторона повідомила, що він зможе постачатися в Україну лише з дві тисячі сімнадцятого року. Йде також про можливість збільшення власного видобутку, ну, в тому числі і на, і на шельфі. Ну, однак, що стосується сланцевого газу, то це не близька перспектива, тому що, ну, принаймні три-п'ять років потрібно для того, щоб цей процес розпочався в промислових обсягах.
Угу.
Але є ще й інші способи, тому що можливість деякої диверсифікації і скорочення споживання газу, а, а також, можливо, якщо Україні, Україна, українська сторона зможе виступати до певної міри єдиним, єдиною платформою з Європейським Союзом, то тут можливе поширення на Україну тих принципів, які «Газпром» застосовує вимушено, однак застосовує до європейських споживачів.
Ну, взагалі, от... А...
Тому що тут цікава деталь, тому що, наприклад, на початку дві тисячі дванадцятого року «Газпром» заплатив, повернув європейським споживачам десь близько одного мільярда доларів за переплату по тих контрактах, про які йшла мова.
Да, так. Угу.
А після того, як «Газпром» перевірили на монопольний статус і на, на монопольну практику в вересні минулого року, знову ж таки, це стало підґрунтям для того, щоб європейські споживачі одержали, одержали чергову знижку на російський газ.
Угу.
Якщо б, скажімо, поширити це сам, те саме на Україну, то тут, скажімо, скажімо, було б можливим скоротити ціну на газ десь до приблизно трьохсот п'ятдесяти доларів, щоб вирівняло Україну в, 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 в її положенні стосовно європейських споживачів.
Угу. Угу. Сергію Валер'яновичу, ну, проблеми газу, вони завжди обговорюються і е, мають бути вирішені. Все-таки, наскільки от дійсно присутність України в Давосі зараз є вирішальною? Хоча, як ви сказали на початку, цей форум фактично не вирішує проблем. Це просто озвучення, так?
Але, але з іншого боку, неприсутність на цьому форумі викреслює вас із е, певного процесу. Із...
Тобто нам просто необхідно там бути зараз.
Звичайно, це, ну, це, це, так би мовити, статусний, статусний захід, на якому, ну, враховуючи ситуацію в Україні, ну, президент має бути.
Угу.
Що стосується Росії, то, то їм трошки легше, оскільки в них є чергування між учасниками тандему, то е, Тому іноді їде Путін, потім, скажімо, може,
Медведєв.
іноді Медведєв. Ну, працюють також і піар-заходи, тому що, скажімо, Медведєв повернувся терміново, коли відбувся вибух, теракт в Домодєдово, наприклад, що також додавало йому певної популярності як відповідальній особі, хоча від нього безпосередньо, мабуть, нічого не залежало, але той факт, що він повернувся до народу, який постраждав від чергової витівки терористів, ну, то це, звичайно, я сприймаю це як факт позитивний.
Угу. Угу. Ну, окрім енергетики, що ще обговорюють на форумі зараз?
Ну, світова політика, світові впливи, тобто відомо, що е, світова політика і міжнародна система, вони мають, так би мовити, два боки, як, як Янус. Один повернутий до сонця, інший до Луни, до місяця. Так от, те, що стосується публічної політики, це відомо з інформаційної стрічки. А те, що стосується непублічної політики, це те, як капітал править сучасним світом, великий капітал, який не завжди фігурує.
Це зустріч мільярдерів, оцей форум все-таки.
Це, це зустріч мультимільярдерів, тобто це зустріч людей, які е, контролюють шістдесят-вісімдесят відсотків світової економіки прямо чи через е, певні е, багатошарові структури. І це зустріч тих політиків, які мають з тими, хто контролює світову економіку, безпосередній і прямий зв'язок.
Ну, зокрема, там вирішувалися і а, піднімалися проблеми здоров'я, піднімалися інші проблеми гуманітарні.
Ну, звичайно, зараз...
Але це було вже як а, щось доповнювальне таке, не основне.
Ні, це, це також, це також важливо, тому що, ну, знову ж таки, проблеми здорового глузду, здоров'я, здоров'я людства і інтереси капіталу.
Наскільки там мало місце?
Інтереси капіталу на сьогоднішній день призвели до того, що людство не може знайти відповідних засобів від традиційних чи, скажімо, хвороб, таких, які вважалися ще двадцять-тридцять років, що їх остаточно перемогли. Тому що, знову ж таки, і нові віруси, і туберкульоз, і все інше, все це демонструє, що антибіотики, які виробляють медичні компанії, вони не діють. Відповідно, рівень здоров'я людей перебуває під загрозою, попри те, що тривалість життя в розвинених країнах останнім, за останні тридцять-сорок років істотно продовжилася. І це є важливою проблемою. Ну, так само є цілий ряд цивілізаційних проблем, які були спричинені розвитком техніки.
Угу.
Ну, наприклад, в багатьох країнах вже встановилася практика, що Фактично будівлі провітрюються і опалюються через єдину централізовану систему. Ну, уявіть собі, що відбувається в цих будівлях, коли вимикається електрика або коли здійснюється, відбувається якась поламка в цій системі.
Угу. Ну так, всі абсолютно не знають, що...
Воно, воно просто перестає функціонувати, і там просто не можна перебувати, і водночас не можна відкрити вікна.
Угу. Сергій Валер'янович, на завершення, Віктор Янукович сказав, що в Києві також хоче провести міжнародний економічний форум у рамках Всесвітнього економічного форуму. Наскільки це реально?
Регіональний форум для країн Східної та Східної Європи та Центральної Азії, який би поєднував європейські та євразійські країни.
Так.
Ну, це, звичайно, дуже правильно. Знову ж таки, як ви, як ви пам'ятаєте, на нашій минулій з вами зустрічі ми говорили про те, що міністри закордонних справ України Кажара та Росії Лавров почали знову говорити про загальноєвропейський простір і про розвиток взаємодії в цьому просторі, який би уникав різних роздільних ліній і давав можливість різним державам взаємодіяти і мати певні спільні орієнтири і інтереси. Я думаю, що саме цій меті, яка б домогла, допомогла Україні уникнути такого ультимативного, ультимативної вимоги визначитися, з ким вона має відношення, з Європейським Союзом, чи з країнами пострадянського простору, чи, скажімо, євразійського простору, то такий захід, звичайно, допоможе поставити цілий ряд питань і е, зробити певний антураж для того, щоб запропонувати якісь проекти загальні, загальноєвропейські, чи, можливо, проекти, пов'язані з простором Великої Європи, чи, чи проекти, які пов'язували європейські інтеграційні проекти з євразійськими.
Угу. Угу. Зрозуміло. Я вам дякую, що прийшли, роз'яснили цю досить складну тему для звичайних глядачів. Дякую вам. Нагадаю, гостем студії був Сергій Толстов, директор Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень.
Дякую.
Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.